Вітаю всіх на українській телемережі «Kontakt». З вами Денис Шарлай. Сьогодні ми маємо розмову з Лесею Грейнджер та Любомиром Хабурським. Вони є співзасновниками організації Mriya Aid. І, власне, я б хотів розпочати з того, щоб ви розказали більше про себе, про свою родину та, власне, чому ви вирішили допомагати Україні.
Ну, ми завжди дуже були задіяні в українській громаді. Як ми виростали, нас батьки возили на пластові табори і сходини, і в українську школу суботню. Як ми вже тоді почали свою власну родину, то ми продовжували ці заняття. У нас є троє дітей, вони вже дорослі, але як вони були молоді, то в Оттаві якраз було багато все ж таки іммігрантів з України. І була та громада, яка там була вже довший час, 60-х, 50-х років. І мене попросили і одні, і другі, чи я би не стала директоркою української школи. І це, звичайно, була волонтерська позиція чи робота така. І я радо взялася до того. Було багато роботи, це займало дуже багато мого часу, але я з радістю виповнювала цей обов'язок не тільки до громади і до своєї родини, але до України.
Як почалося вторгнення, ми всі пам'ятаємо цей момент. Кожен з нас пам'ятає, де ми були в той час, коли перші новинки вийшли про те вторгнення. Ми були всі в шоку. У кожного з нас був шок. Але до кількох днів цей шок перетворився на дію. Тобто ми є одні із багатьох українців у діаспорі в Україні, які рішили, ми не будемо байдуже просто читати новини, нам треба закотити рукави і щось робити. Так що наша діяльність, ти питаєш про те, як ця діяльність почалася, вона почалася від самих початків. Ми шукали щось, якось ефективно допомагати. Наше волонтерство починалося з малку, від тих дуже-дуже-дуже ранних років. Ну, в Пласті. Ти волонтерила в Пласті, я волонтерив в Пласті. Волонтерство переходило в різні форми. Я був колись ведучий української телевізійної програми в Toronto. Це було до певної міри волонтерська робота також, бо та платня була мізерна на той час і стільки годин, що вкладалося. Я готував лекції про УПА, з якими я хотів йти в українські школи і викладати про УПА. Ну, а згодом тоді я почав їхати в Україну з лекціями в УКУ, в Могилянку, в університет Шевченка, в Українську академію лідерства з лекціями. Це була волонтерська робота. Тобто у нас волонтерство існувало в нашому житті з малку і до цих пір.
Повертаючись до теми Mriya Aid, власне, ви займаєтесь більше гуманітарною допомогою Україні, як я розумію, правильно?
Ми хочемо допомогти оборонити Україну.
Ми вважали спочатку, що найкраще можна допомогти Україні навіть в гуманітарному плані, тим, щоб українське військо могло відсторонити російське військо, цей напад. Тому ми створили цю організацію Mriya Aid із офіцерами канадських збройних сил, ті, які допомагали НАТО навчати українські збройні сили. Тому ми не створили себе як харитативну організацію. Ми є неприбуткова організація, тобто not for profit, але ми не є charitable, бо в Canada не дозволено charitable organizations, їм не дозволено допомагати війську.
Ми так почали, так як всі, з самого початку, шукати, чим допомогти, як зберегти життя людей на фронті, так? Чи то є закупівлю турнікетів таких гарного гатунку, такі, що в Canada у війську користуються ними.
А от ви зараз кажете, що ви купували турнікети, хотіли допомогти і допомагаєте армії. А власне, як ви шукаєте ці пріоритетні напрямки? Що саме потрібно і з ким ви контактуєте?
Десь так літом 23-го року, як вже починали ці контрнаступи, українське військо почало вже планувати це звільнення Херсону і інших територій, то до нас звернулися з проханням з війська, щоб ми, з українського війська, щоб ми допомогли саперам і розмінувальникам з навчаннями в міжнародних стандартах. Так що це ми побачили, що це буде діяльність на довші, довші роки, і що це реально зберігає людям життя, тим, які виконують цю роботу, і, звичайно, тим, які потім не наступлять на ті предмети.
Одна з наших волонтерок працювала як перекладачка для британської фірми, яка зареєстрована в Малта, яка створила базу тренування у Косово. Чому в Косово? Тому що на 90-х роках там йшла війна. І там було дуже багато замінування. І тому ця фірма створила там спеціальну навчальну базу, яка визнається одна з найкращих у світі, з тих, що надають навчання щодо розмінування. І вона почала працювати, ця волонтерка, там як перекладачка. І ми вирішили піддержувати навчання, тобто платити за те навчання для ДСНС, для ЗСУ, для Національної гвардії. Ми саперів туди висилали, заплатили за те, що вони доїхали, заплатили за їхні курси, вони поверталися в Україну.
А якщо можна поцікавитись, скільки коштує це навчання?
Щодо розмінування є інтернаціональні стандарти. Їх є 4 рівні. Перший, другий, третій і 3+. Тобто за перші два рівня, то є приблизно по 6 тисяч американських доларів. За наступний рівень так само. За наступний рівень, тобто 3+, також. Так що Ці кошти треба, хтось мусить покривати.
А яка кількість загалом вже пройшла навчання?
З нами 230, а взагалі-то в цьому центрі в Косово понад 400 українців з кінця 2021 року.
Розмінування буде тривати 20-30 років після перемоги. Тобто ми хотіли взятися до діла, яке буде актуальне не лише зараз, тепер, під час вторгнення, але що буде актуальним і дуже потрібним на дуже-дуже довші роки. Тому ми вибрали діло розмінування.
Отже, ми теж не лише навчання надаємо, але ми також обладнання організуємо. Ця вся робота – це дуже багато процесів різних. Це є насправді управління проєктами. І так ми управляємо цими проєктами, щоб дійсно, так як Любомир казав, був цей ефект мультиплікування. Так?
Дивіться, найбільш складне питання для нової організації, як наша, це є довіра. Здобути довір'я тих, що надають фонди, і здобути довір'я різних служб в Україні, які приймають те, що ми можемо їм надавати. Ну, навчання.
В той сам час, що ми надаємо допомогу, ми мусили збудувати організацію, тому що вона була нова. І треба тоді думати про структуру, про, власне, як Любомир згадував, фінанси, і як це все, як управляти цим всім.
Ми встановили дуже гарні тісні контакти із постачальниками, виробниками і довіру тих різних українських урядових агенцій в Україні, з якими нам треба увійти в певні домовлення, щоб їхні сапери виїжджали в Косово на навчання і щоб вони приймали це різне обладнання, яке ми їм купуємо. Ми вирішили застосувати наші знання і досвід in project management, у фінансовому менеджмент, у розробці програми, у розробці адвокації, щоб тоді з тими знаннями і тими здібностями ми могли якось допомогти.
Як ви почали цю співпрацю з українськими організаціями і, власне, з українським урядом, і як ви продовжуєте цю співпрацю?
Вже в 2022 році ми почали платити за навчання різних служб. Там ходила ДСНС, там була Національна гвардія, Національна поліція, ЗСУ. І з кожної служби ми висилали, сплатили за те, щоб вони їхали туди, в Косово, здобували різні сертифікати рівня 2, 3 і 3+, поверталися. Отже, побачили вони, що ми вже можемо уділятися в такий спосіб, і що їхні сапери вертаються із підвищенням знанням. І вони тоді зрозуміли, ага, це є організація двох і інших людей, які хочуть допомогти. Вони зрозуміли, що ми українського походження, і тому в нас мотивація правильна. Вони зрозуміли, що наш третій директор на нашому Board of Directors, хоч він є канадець, не українського походження, але у нього є сильна, щира мотивація також допомагати. І вони тому почали До нас з довір'ям ставитися.
Чи знаєте ви кількість людей, саперів, власне, яка потребує зараз Україна? Бо ви кажете, що зараз навчається 400 людей, а загалом, щоб розмінувати, скільки ви кажете, 30 років потрібно?
Загалом є приблизно 4 тисячі саперів в Україні зараз навчених.
Ти питався, скільки потрібно?
Так, ну приблизно яка.
Є 10 тисяч, але ця статистика не є дійсна. Чому? Бо з кожним тижнем, що ця ворожнеча продовжується, дрони скидають чимраз більше і більше гранат. Тому тих 10 тисяч можна помножити може на 2, а може і на більше. У розмінуванні є властиво дві головні течії. Є гуманітарне розмінування, яке, звичайно, відбувається після того, що війна закінчиться. А є також розмінування, яке мусить відбуватися під час того, що йде війна. Ми зосереджуємося на обидвох. Дехто собі думає, о, то дуже просто, вислимо роботів і вони почнуть розміновувати. Воно так насправді не є. Бо ті, що бачать, ну, як виглядає терен в Україні, вони бачать, що там є повно лісу також. Між кожним полем є ліс. А той ліс є заповнений різними вибуховими предметами і снарядами, які ще не вибухли. Там робота не вишлеш. Тому наша місія є підвищити навчання якнайбільше людей в Україні.
А як ви забезпечуєте цю безпеку своїх волонтерів і, власне, вашу безпеку, коли ви їдете до України?
Ми не їдемо на передову. Ми їдемо в Київ, ми їдемо в Кам'янець-Подільськ, ми їдемо в Львів, де ми зустрічаємося із військовими на базах їхніх. Правда, є повітряні тривоги, тоді нам треба діяти, як всі в Україні мусять діяти, коли є повітряні тривоги. Але наша особиста безпека є на тому самому рівні, що кожен, що живе в великому місті в Україні. Ну, чого ж би ми мали, якщо ми маємо задіятися і допомагати, і здобути довіру, ми не можемо того боятися. Ми мусимо йти, ми мусимо щось робити. І це треба робити в Україні, щоб віч на віч зустрічатися із різними міністерствами, з різними службами, із різними командарями і самими саперами там на місці.
А чи співпрацюєте ви з українськими підприємцями, власне, з якимось локальним бізнесом в Україні?
Так, певно, що так. Прем'єр Олеся говорила про те обладнання, що ми купуємо. Ми тепер купуємо обладнання лише виключно з України. Тобто є обладнання особистого захисту, що сапер потребує, в Україні це виробляють. Є металошукачі в Україні також. Є приладдя розмінування, ми в Україні це купуємо від виробника. Є інші такі спеціальні пристрої, які їм потрібно. Ми то все, так, і це є все українські виробники.
Ви кажете, що є стандарти українські, власне, і є міжнародні стандарти. Чи відповідають це обладнання міжнародним стандартам?
Так, абсолютно так.
Чи воно абсолютно?
І ми, як купуємо ці всі різні речі, вони нам дають сертифікати, що це доказують. Так що ми взагалі маємо це запевнення.
Що воно спрацює так, як їм потрібно для їхньої безпеки. Бо наша головна ціль є зберегти життя і зберегти здоров'я тих, що виконують це діло розмінування.
Чи ви маєте якийсь певний регіон, чи ви відповідаєте за всю лінію розмежування, за всю лінію там, де потрібно розмінування?
Ми зосереджуємося на службах. Тобто ми допомагаємо кожній службі. І служба сама, їхні командири рішають, куди треба напрямувати свої саперів і це обладнання. Це їхнє питання. Ми хочемо, щоб було якнайбільше саперів ЗСУ, які навчені, щоб було якнайбільше у ДССТ, найбільше було їх в Національній поліції, навіть прикордонній служби. А вони самі рішають, куди їх напрямовувати.
І навіть на навчання, то вони вибирають, хто куди їде, тому що вони знають, як потім це все має виглядати.
Чи є якась межа, яку б ви хотіли досягти, якийсь максимум показати?
У нас нема обмежень. Ми хочемо, щоб це масштабувалося якнайбільше можливо.
В Україні є проблема корупції, і передаючи гроші в Україну, чи не боїтеся ви якихось корупційних скандалів і що ці гроші будуть направлені не на те, на що ви їх виділили?
Ми гроші не передаємо. І це був принцип нашої організації від самих початків. Ми купуємо обладнання. Тобто, якщо йде навчання, ми платимо за це навчання, тобто tuition, ми платимо прямо фірмі, яка це навчання надає. Як ми передаємо обладнання, ми купуємо це обладнання прямо від постачальника чи виробника, поза Україною чи в Україні. Але грошей таки прямо так не передаємо. Як ми купуємо приладдя, спеціальне обладнання для снайперів, ми купуємо це від виробника і запевняємо, що воно доходить всіми документаціями, які потрібно.
І крім того, ми теж досліджуємо самі, тобто, щоб бути певні, що ціна дійсно є правильна, що ціна не є підбита.
Я сподіваюся, що після нашої розмови ми пролили більше світла на роботу вашої організації. Власне, не буде будь-яких сумнівів про вашу репутацію, і наші глядачі зрозуміли, що ви дійсно намагаєтесь все робити за правилами і робите все за правилами. І ви є такою, знаєте, білою організацією, яка заробила свій досвід і заробила свою репутацію, власне, цією роботою, яку ви показуєте і робите для України. За це я вам дуже дякую. І наостанок, можливо, ви б хотіли звернутися до нашої аудиторії, до українців з якимось побажанням, не знаю, проханням, гуртуватись.
Дуже, дуже дякую, що ви нас запросили на програму. Ми рідко буваємо в Toronto, тому що ми постійно працюємо. Дуже раді, що ми живемо в такому суспільстві, яке має велику українську спільноту. І нас є багато, ми можемо разом попрацювати далі, щоб підтримати Україну. Це є наш, я вважаю, обов'язок і приємність також мати ці зв'язки з Україною і з добрими людьми, які дбають про майбутнє.
Кожен з нас має вибір. Кожен з нас може висловити своє українство до тої міри, що ми хочемо. Кожен з вас. І тому це і тепер, це і той час, коли ми можемо висловити своє українство в дуже практичний спосіб, щоб за 2, 3, 4 роки, як будемо їхати по країну, ми самі відчули, що ми зробили те, що ми могли зробити. Якраз тепер Україні потрібно мати максимум вклад кожної людини. Ви не мусите кидати своїх робіт, ви не мусите кидати своїх обов'язків, чи у ваших сім'ях, чи у вас є, може, старші родичі, кого треба доглянути. Нам пощастило, мені і Лесі пощастило, що у нас тепер на цей час, і ми можемо це приділити на це практичне діло. Але кожен з вас може вирішити, до якої міри у вас є можливість прикластися, долучитися до якоїсь практичної діла організації тут в Toronto, чи долучитися своїми фондами, долучитися з іншою матеріальною допомогою. І як ви це питання вирішите самі собою, що я можу зробити у контексті цієї війни, щоб оборонити Україну чи допомогти їм обороняти, ви тоді будете ліпше чутися самі собою про те, що ви зробите, і з тим, що ви є частиною цього українського народу. Ну, тому я і бажаю, що ви уважно подумали над тим. І не тільки думали, але щось зробили дією своєю.